Моє вітання, шановне товариство. Сьогодні маємо двадцять сьоме чи двадцять восьме березня, я вже сам навіть збився з цих чисел. Хочемо попробувати нарешті сіяти горошок. Чіпили ми розкидача, будемо кидати діамоній фосфат стартово. Ще зараз подивлюся, вісімдесят-сто кілограм. Небагато. Хочу вам показати Назарчик, які штори вчепив до Нью-Холланда. Патріотичні, синьо-жовті. Що молода кров, то молода. Ось як він зробив затишок в своєму тракторі. Ну то нічого, це ліричний відступ. Їдемо на завантаження. Так, їдемо на поле. Завантажилися. Знаєте, перший раз виїзд в новому сезоні. То завжди такі відчуття, та якби перший раз у перший клас. Воно все щось в перший день мусить показати. Ну, але надіюся, що в нас сьогодні все буде без якихось таких форс-мажорних обставин. Отже, сіємо ми горошок. Сіємо горошок, вносимо стартово діамоній фосфат. Той, що ми ще з Болгарії були, привезли осінню. Я лишив, е, був для експерименту. І, звісно, закладу експеримент, що взагалі під горошок нічого давати не будемо. Як під сою, бомж-пакет. Е, ну, подивимося. Подивимося, розумієте, зараз такий час, що зараз треба е, вибирати для себе сівозміну і технологію таку, яка би дозволяла залишатись на плаву. Та як все йде до гори, окрім зерна, продати його теж є певні труднощі. Дякувати Богу, хоч порти е, привідкрили, бо якби не відкрили порти і заблоковані кордони, <coughs> боюсь навіть подумати, що буде. Що було би, верніше. <clears throat> Ну, то таке. Е, ми е, говоримо, думаємо і працюємо над тим, на що ми можемо безпосередньо вплинути, а не на ті речі, на які ми вплинути, на жаль, не можемо.
Отже, даємо вісімдесят кілограм, вісімдесят кілограм діамоній фосфату стартово. По обробці ґрунту. По обробці ґрунту, ну не бомж-пакет, але теж, як би сказати, якоїсь інтенсивної технології нема. Глибоке рихлення, і після нього осінню, і після нього весною піде зараз сівалка. Зараз все я покажу. Там, <clears throat> до речі, сьогодні такий вітер, що це просто жах, з ніг здуває. Я навіть не знаю, можливо, треба було вчіпляти пневмо цього розкидача. Але ми вже налаштувалися вчора, вчепили ось цей. Ми маємо повітряного такого, зі штангою. Ще, до речі, покажу, бо на городах, на городах він буде розкидати. Ну, але нічого, тридцять метрів ми сьогодні кидати не будемо. Поставлю двадцять чотири. І я думаю, докине, а як не докине, то ще звузим. Гранула важка, розкидач потужний. Ну, подивимось, зараз все буде, буде видно. Е, як буду, приїду на поле, буду налаштовувати розкидача, обов'язково включуся. Так, приїхали ми на поле. Ось по такому фоні ми сьогодні будемо сіяти. Ну нічого, я вам покажу, все буде в порядку, не переживайте. Так, що ми маємо? Налаштуємо ми зараз е, розкидача нашого. Поставимо так, у нас вісімдесят кілограм на гектар. Робоча ширина ми змінюємо на двадцять чотири. На двадцять чотири. Ух, там дує, ох, дує, аж рухає. Коефіцієнт текучості нуль дев'яносто п'ять. Так. Окей. Так, нуль дев'яносто п'ять. Йдемо зараз, налаштуємо ширину, е, ширину розкидача. Так, ось такий фон. Ух, дує. Так, ставимо ми на двадцять чотири метри. За що я люблю Раух? За його налаштування. Ну і якісну роботу.
Так, хлопці вже приїхали. Бачу, завантажили сівалку, зараз ми будемо її настроювати. Ну, подивимося, що в нас вийде. Так, не знаю, чи щось цей вітер ви почуєте, але зараз будемо налаштовувати сівалку. <coughs> Фрезу попробую глибоко не, не пхати, а сошники заглибимо. Так, зараз я проведу певні налаштування і тоді включуся, покажу вам результат. Глибину ставимо на п'ятерочку. Ти, Юра, поставив вже лінії, ширину? Так, п'ять сантиметрів, прижим. Прижим у нас ніби все окей. <coughs> Так, поки що фрези рухати не будемо. Подивимось, як у нас воно буде получатися. Так, Юра, ну пройди пару метрів. <coughs> Так, де той наш горошок? Що ми його на той світ загнали?
Ой.
Вигорнув, але трошки заглибоко. Треба трошки підмілити. <coughs> Трошки заглибоко йде.
Фреза?
Фреза ще не знаю. Горох. А ну давай тако, і фреза трохи глибоко йде. Давай ми зараз підглиб... підмілимо трошки фрезу. Де ж той наш?
Ще вагу.
Аво. Видиш, глибоко. Глибоко. А фреза що, трактор тяжко йде? То значить ми фрези рухати не будемо, а підмілимо. А ну давай попробуємо. Дасиш пару метрів назад. <coughs> Так, ось був. Вже ми вигорнули. Хм.
Ти вигорнув.
Десь тут. О. Ну, якщо приталувати, то могло би бути. Ну, зараз другий раз ще трошечки підмілю, але хоча не факт, яка буде погода далі.
Що, що будемо каткували?
Ні, каткувати однозначно не будемо. Поле, бач, вирівнює гарно, структуроване. Ну, ще би один день. Але якщо піде посуха, щоб воно нам не пересохло, то ми краще трошки, трошки його підглибимо. Так, наверха немає. Ось тут він якраз в борозенці таки пішов, то він нерівно йде. Тут де мілче. О. О. Ну, зараз подивимося. Зараз буде йшов назад. <coughs> Вітер такий, що просто капець, з ніг здуває. А робить як Жигуль такого, як проти, проти вітру. Так, тепер вже тут треба підмілити. Він вже вирівняв, він там глибив, бо воно було нерівно. Але робить картинку. Що Пьотінгер, то Пьотінгер. Ну і вітер теж сьогодні. Ой, картинка. <coughs> Так, посів горошку двадцять двадцять чотири, можна сказати, розпочато. Понастроювали ту електроніку. Курча і в румі, і в тракторі, сівалка, все, все на електриці, а воно комфортно, звісно, но і потребує своїх налаштувань. Так, е, що я хотів вам показати. Поле рівняється гарно. Ось такий фон. Показую в ту сторону, бо в спину такий вітер дує, що просто. Так, тепер дивимось. Зверху маємо мульчований пухкий шар ґрунту. І ось горошок наш.
Тут фреза робить насінневе ложе. Ми її спеціально підмілили, щоб сошники впиралися до твердого. Посів у нас десь сантиметрів чотири-п'ять. Волога в нас є, але хто його знає? А горошок — це така культура, яка любить глибину. Легенька солома зверху присутня. Ну, я думаю, що вона вже частково мінералізувалася, і ці гнійні кислоти, які виділяються при розкладанні соломи, не повинні нам <coughs> зробити якоїсь погоди, е, погоди відносно алелопатії. Ну, подивимось, все будемо спостерігати. От люблю я сівалку Пйотінгер, бо вона дозволяє економити гроші, проводячи ефективний обробіток ґрунту. Бачите, от ріпачок ріс. Тобто вона підриває всі бур'яни, підчищає поле. Ну і будьмо відверті. І продуктивно це виходить. Ось маємо такий фон. Ось тут. Бачите, я б не сказав, що він рівний, тому що от є горбки от такі, як десять сантиметрів, як ложка. Ну, глибоке рихлення, що тут казати. Хоча ми ще трошки модернізували наші поглиблювачі, ззаді вчепили рейсу, щоб нам плюс-мінус вирівнювало. Але ось такий фон до і такий фон після. Так, от Юра під'їжджає, верхній шар ґрунту вже підсох, починає куритися, пилюка, а знизу маємо вологу. Я вважаю, що вийшли ми на посів саме тоді, коли потрібно.
Ну, сила, сила, що тут казати? Вирівняне, ущільнене, посіяне і все в один прохід. Здається, чотири метри. Але якщо порахувати культивації, закривання вологи, посів, то чотири метри не так вже і мало. Так, і прийшли ми ще покататися трошки до нашого Назарчика. Він ось своїми тут домашньою аурою, тут в нього так затишно. Ну, але не про то мова піде. Так, бачимо, північна сторона трошки ще е, така вогковата. Але якщо подивитися, то за трактором пилюка за розкидачем йде. Ну, так ми сюди дійдемо до цієї сторони, то я думаю, що тут воно підсохне. Бо чекати вже не дуже є куди. Горошок, як би це не було, культура, яка любить вологий ґрунт, ну, але й любить пухку землю. Ну, я думаю, що буде все правильно. Так, наш Назарко не спішить, їздить от шістнадцять-сімнадцять кілометрів. Автопілот так не включає, бо каже, що йому на такій швидкості він хитає трактором, а він, хлопака, любить контролювати процес.
Всім привіт!
І він йде вручну. Ну нічого. Всі якби механізми в його руках. Хоче відчути себе справжнім трактористом. От нехай працює. Так, ось так виглядає фон. Бачите, на коліях оприскувача у нас е, є падалишна пшениця зійшла. Тобто е, якість збору комбайнів теж можна відзначити як хорошу. Так як в колії йде оприскувач, як по колосу робили, примняв колоски, ми маємо сходи. А так, все чітко, все окей. Так, що там, Назарку, в тебе ще залишилось? То на триста. А, то ми ще їздимо. Так що, друзі, не забуваємо про вподобаєчку. Вам не важко, нам приємно. І ми все покажемо, все поділимося. Будемо разом з вами вчитись вирощувати горошок.
Назарку, розкажемо людям.
Звісно ж. І лайк за штори.
О, чуєте? Лайк і за штори. І не тільки лайк, а ще й підписочка. Дивіться, який він гарний собі придбав, синьо-жовті. Молодець. Назарко дуже хороший хлопчина. Так що, дівчата, якщо якісь молоденькі дивитесь, або батьки, які маєте молоденьких гарних дівчат, от рекомендую. Коробій Назар, в Тіктоку є його теж канал. Можете дивитися, знайти. Хлоп...
Пишіть, я не кусаюсь.
Чуєте? О, молодець, молодець, він не кусається. Ну, це все жарти. Так, хлопці вон там вже, бачу, загружають. Юра вже тону висіяв. Ну, робота йде. Так, а так виглядає сівба зсередини. Ось такий фон. Ось так ми сіємо. Все, як я говорив, комп'ютеризовано, показує, сипить, не сипить, скільки висіяли, скільки залишилось зерна. Але не це я хотів показати. А ось, як ви можете бачити, чотири і вісім гектара за годину продуктивність, десять, дев'ять, одинадцять літрів на гектар. Так що Пйотінгер дозволяє економити кошти, тим самим не втрачаючи ефективності. Ось такий фон. Ось так воно у нас виходить. Так, так виглядає ззаді. Солома літає, вітер круте, а ми сіємо. Сіємо горошок двадцять двадцять чотири. Для нас ця вся культура нова, але я думаю, ми з нею впораємось. Так що, друзі, дивимось, підписуємось, ставимо вподобаєчку. Нам це, звісно, приємно, а вам це не важко. І будемо спостерігати за нашим горошком далі. Що вийде саме в нас? Бо горох, я вважаю, соя, ще, можливо, кормові боби ми себе попробуємо. Не знаю, чи цього року вийде. Але це ті культури, які дозволять нам е- зекономити кошти. А якщо ми їх зекономимо, то ми їх заробимо. Тому що зараз час такий, ну подивимось. Я думаю, буде цікаво. Так що вподобаєчка і слава Україні!